Всім добрий вечір. Це моя перша конференція. Вперше я буду говорити на конференції саме про агро. Хочу з вами познайомитись. Мене звати Ангеліна. Я розумію, що ви всі втомилися, я теж трошки втомилася, тому я спробую, щоб це було дуже коротко, лаконічно, швидко, максимально корисно. Я довго думала над тим, як подати інформацію, аби вона була максимально цікава. Вам сьогодні розказала Оксана про те, як доказати, довести батьку, що вона варта того, аби працювати в агро. Вам розказали, як перейняти спадок. А я от розкажу, як продавати, як довести фермеру, що дівчинка, я почала працювати в 19 років, дійсно може з ним говорити на рівних. Так, мій шлях – це доказ того, що навіть в сфері агро можна бути лідером думок, але при цьому обов'язково залишатися собою. Мені здається, один з моїх секретів – це те, що я розвиваю особистий бренд, і я от відверто вам скажу, я коли вступала в університет, переїхала вже в Одесу, перший курс, і дівчата з села, всі, в принципі, люди з села, це таке фіє. А от, ну, ви подивились попередній слайд, я нечайно його пропустила. І я от хотіла довести всім, що найголовніше – це розвиватися. Я постійно старалася там читати книжки, розвиватися, аби всі розуміли, що я з села, але я розумна дівчинка, зі мною можна говорити, зі мною можна працювати, співпрацювати. Трошечки про мене. Я виросла в селі, мої батьки розлучилися, я росла з мамою і, мабуть, мені недавно одна людина каже: Ангеліна, а звідки такі результати? Каже, мабуть, того, що в тебе щось було не ок в житті. А я думаю, ну дійсно, я розуміла, що ніхто мені не допоможе в житті, ну, мама там мінімально підтримка, тому подібне, але життя це ж таке, ми там за підтримкою не можемо вирости, щось досягти, а мені потрібно здобувати освіту, мені потрібно там своє життя, ну, житло і тому подібне. Тому я розуміла, що мені потрібна робота, мені потрібно розвиватися і тому подібне. З дитинства я допомагала мамі в господарстві, це ще раз доказ того, що мене полюбили, я так думаю, аудиторія за щирість. Тобто моя аудиторія, мої клієнти – це фермери, які працюють в господарстві, які працюють руками на полі, вони тримають своє господарство. У мене теж є господарство, я розказувала, що от моя корова, типу, для мене не проблема відкинути сир, зварити бринзю, здоїти її, вичистити від неї і тому подібне. Ну, це не є проблемою, і при цьому залишатись розумною, ну і відносно там гарною, доглянутою дівчинкою. І от саме тоді я навчилася, що нічого не дається просто так. Ми все маємо вигризати. Тому, ну, всі тут люди, я думаю, зібралися успішні, я в цьому переконана, і всі розуміють, що успіх, він, ну, в будь-якому випадку не приходить просто так, і ти маєш працювати 24/7.
Перші кроки до самостійності. Я почала заробляти гроші, коли мені було 15 років, 14 років у моєї мами з'явився набір по манікюру, і я почала пробувати. В 15 я пройшла курси, дещо я назбирала на день народження, дещо мені доклали моя мама вже з відчимом. І я пройшла курси, і мій манікюр перший коштував 50 гривень, десь рік я робила за 50 гривень, потім прайс мій підвищувався. І коли я прийшла в Агро-ритм, я ще працювала майстром манікюру, і десь півроку я працювала на двох роботах. Наскільки мене любили мої клієнти, дівчатка ще з манікюру, що приходили до мене і в 9, в 10, і в 11 вечора, і я в час в 2 поверталася додому, і хто зі мною давно, там з початку мого шляху, бачив це в ефірах, як я йшла додому, у мене салон в одному селі, а жила я в іншому селі. Так, офіціанткою я працювала, теж мені це дуже не сподобалося, це теж був такий стартап до того, що треба розвиватися, треба пробувати працювати не фізично, а якось розумово. Офіціантом дуже мені не подобалось. Я думаю, хто працював офіціантом, тут є такі люди, я вже познайомилася, розказали мені, що як мінімум ставлення до тебе, ну ти там офіціант. Працювала, навчалася, я шукала свій шлях, і у 23-му році я прийшла в Агро-ритм, вже більше 2 років працюю. Півроку я працювала на двох роботах, от після зміни я йшла пішки 4 кілометри додому і вела прямий ефір. Тому от люди, ну, все проживали зі мною, я була максимально щирою з аудиторією, тобто я не показувала, що от я вам показую про поля, а тут я сижу там в офісі цілими днями і все. Ну, тобто я вам розказую про поле, а сама сижу в офісі, бо прочитала десь якесь речення, вивчила на пам'ять. Тобто я у цьому всьому була, мій весь вільний час це були на полі. Найголовніше для мене було це вивчити мій продукт, полюбити і зрозуміти, як насправді його вирощують, щоб я могла розуміти, про що мені говорить фермер і що він мені каже взагалі. Мій старт в агробізнесі. Я була наймолодша в команді, це теж був величезний виклик, тому що, ну, ви розумієте, прийти в команду, де є 30 менеджерів, і більша частина – це дорослі жінки, це, ну, хейт, такі мої найбільші хейтери перші. Коли я прийшла в компанію, продажі зросли, компанія стала впізнаваною. Підніміть руки, хто знає компанію «Агро-ритм». Ой, клас, дуже приємно. <laughs> І я стала дівчиною, що змогла продати через TikTok, сказалось би, такий специфічний продукт. Я не була першою, але я була одна з перших. Сторінку «Агро-ритм», я працювала над нею за 4 місяці, я дійшла до результату 16 тисяч підписників. Постійні ефіри з бригад, теж, я думаю, ви їх пам'ятаєте, з посівної, з уборки, теж були постійно прямі ефіри. От, прямі ефіри прямо з роботи. У вільний час я теж була на полі. В мене дуже багато були знайомих хлопців з бригад. Я телефонувала, кажу, а де ви зараз, на якому полі? Я під'їду, ну, щось познімаємо. Вивчила базу агрономії. Базу агрономії нас навчили, дякуючи на роботі. А зараз я проходжу постійні курси, аби вдосконалити. Дуже хочу вивчити агрохімію. І після, я зараз на магістратурі навчаюся, після магістратури хочу вже вступити на агрономію, так буде легше, там ніби на другий курс відразу.
Можу порадити не тільки гібрид, до речі, а й де продати зерно. І я ж кажу, постійно вдосконалюю свої знання в сфері агро, аби розуміти, про що мені каже фермер, чим в нього хворіє соняшник і тому подібне. І найголовніше, я дуже люблю свій продукт і свою справу, я правда, я обожнюю. У мене вже величезна база клієнтів, і вони мені всі як рідні, я їх обожнюю. До речі, тут є мої клієнти. <laughs> Так що дуже вдячна всім за довіру. Чому мені довіряють? От найголовніше, всі, от кожна людина, яка тут сидить, навіть фермер, здавалось би, нічого не продає, але переманити пайщика – це ж теж свого роду маркетинг, і потрібно це вміти. От, я вже казала, що я не дівчина з міста, яка вчить фермерів, як вирощувати і чому потрібно в мене купити соняшник. Я безпосередньо живу в селі, бачу, як він вирощується, сіється, обробляється і тому подібне. Я маю господарство своє, то що я живу в селі, відповідно, я здобуваю освіту, живу реальним життям і його транслюю. Ну, найголовніше – це щирість, я постійно про це говорю. Моє обличчя щире, мій контент справжній, там, ну, без всяких. Зрозуміло, що є багато негативних моментів, які я стараюсь не показувати в блозі, але вже воно так є, Оксана про це говорила, що картинка красива, да, Інстаграм дуже обманчивий, так само Тікток, але я веду постійно прямі ефіри, <laughs> де дуже постійно відверта, щира своїми підписниками і розказую, що от в мене таке от случилось. Мої правила, як побудувати правильно свою роботу в соцмережах. Чіткий графік, план, дисципліна, наполегливість і не відкладати на завтра. Це стосується всього, не тільки соцмереж, а в принципі роботи. Постійно працювати. От мені допомагає, як колись, я така людина, не знаю, яка це сфера мозку так працює, я не любила писати плани. Зараз я собі складаю. Я їх не пишу чаще всього, але постійно складаю на завтра план. Я вважаю, що сила в того, хто вірить в свої сили. Я починала з села без підтримки. Знову ж таки, я постійно говорю в своїх соцмережах, я реальний мотиватор і приклад того, що не потрібно соромитись того, що ти з села. Не потрібно думати, що от якщо в тебе небагаті батьки, або така сфера, агро, це щось таке інше. Ні. Без батьків можна, без зв'язків можна, людям з села теж можна. Головне – це вчитися. Я постійно ще, до речі, говорю про те, що освіта – це база. Я закінчила школу з золотою медаллю, і я, ну, для себе я дуже рада. Мені не потрібно це нікому розказувати, ну, типу, доказувати чи щось пояснювати, що це важливо. Але я, ну, завдяки моїй освіті, я вважаю, що якийсь процент того, що в мене є зараз результат, це те, що я постійно старалася вчитися, і як мінімум, коли я сиділа в гуртожитку і, ну, не знала, що мені робити, ну, я робила манікюри, я заробляла собі гроші, але ж я хотіла робити десь мозком працювати. Я думала, що я можу зробити, аби в перспективі класно заробляти. Я думаю, о, читати книжки, поповнювати словниковий запас, а вдруг мені попадеться десь якась людина, роботодавець, і я от його здивую тим, що я можу класно будувати діалог, що я можу розібратись в будь-якій сфері. Якщо не знаю, то розібратись досить швидко.
Ага, це, мабуть, все в мене вже. Про жінок в агро. Я хочу сказати, що однозначно не потрібно боятися. Ще раз скажу, що я живий приклад того, що дівчинка з села, ну, можете собі уявити, хто з села, скільки в мене хейтерів безпосередньо в самому селі, не беручи там якихось коментаторів TikTok. Обов'язково пробуйте, і все однозначно получиться. Я вірю в вас. Дуже дякую за увагу.